Буду я хижим, новий та ніжним. Де братую я день народження.
Сьогодні шістдесятирічний ювілей Олега Скрипки. Вітайте Олега Юрійовича з днем народження в коментарях. А ми розкажемо, як гурт Воплі Відоплясова став мегапопулярним. Артист також зізнається про маму-росіянку та родичів із Р Ф.
Раніше це бандерівські мальчики були, а зараз там ми самі себе бомбимо. Ну, тобто це вже там, ну, ну дуже-дуже складно зрозуміти їх логіку.
Як Скрипка відстоював та боровся за українську мову, про громадську позицію, скандали з росіянами та музику далі.
Путін тири-тири-тири.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Гурт Воплі Відоплясова був створений у Києві в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Назва гурту походить від прізвиська одного із персонажів Миколи Гоголя Відоплясова, який писав похмурі вірші. Спочатку вони грали панк-рок, але з часом їх стиль змінився, охоплюючи елементи фолку, року та навіть електронної музики. Перші суперхіти гурту, такі як «Танці», «Весна» та «Країна мрій», зробили їх надзвичайно популярними в Україні та за її межами.
Приходьте, люди, на вечір у клуб, там будуть танці, там, там, там танці.
«Країна мрій» стала не тільки піснею, але й символом мрійливого, позитивного бачення майбутнього.
Небо несе, наче у вісні.
Фронтмен гурту Олег Скрипка народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у місті Челябінську, Росії.
Я прожив десять років, от від першого до десятого класу. От школа це, це була там. Це Мурманська область, це Кольський півострів е, біля там Норвегії і Фінляндії. Росіяни всі пролетарії, от така, така історія, і, і бухарики. От, ну, це, ну, в принципі, це соціальна структура всієї Росії. От так.
Хоча його мати була росіянкою, Олег завжди вважав себе українцем. Його родина залишалася в Києві навіть у складні часи. В інтерв'ю ексклюзивно для глядачів Rostyslove Production Олег зізнався, що має родичів у Росії, але його мати завжди підтримувала його українську ідентичність, хоча інколи ще спілкується із рідними.
Я не спілкувався, там кілька днів тому мама розмовляла зі своєю сестрою, а потім своєю mm-hmm. племінницею по телефону. Е- Ну, це не має ніякого змісту. Причому в мене мама, вона, ну, мудра жінка, вона дзвонить, вона розмовляє тільки про родичів, хто живий, хто там як себе почуває, тому подібне, здоров'я і тому подібне.
Мгм. Мгм.
А вони, а вони починають оцю, цю лінію, там, ну, я не знаю, що вони там розказують зараз, там, раніше це бандерівські мальчики були, а зараз там ми самі себе бомбимо.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто це вже там, ну, ну, дуже-дуже складно зрозуміти їх логіку. І нема, ну, я просто зрозумів, от нема жодного сенсу. І бо я, це ж я десь, ну, може, до десятого року, щось там, до восьмого року, щось там з росіянами в мене якісь там були, ну, намагання щось там розказати.
Мгм. Так.
Але, ну, навіть і вже в чотирнадцятому році було все ясно, що, ну, це, це абсолютно беззмістовна історія.
Олег Скрипка також завжди підкреслював своє українське коріння та був активним захисником української культури. Скрипка активно підтримує українську мову і часто висловлюється на підтримку національної ідентичності.
Всі світлі дитячі спогади були пов'язані тільки з Україною.
Олег Скрипка завжди відстоював українське як у своїй творчості, так і в громадському житті. Він брав участь у багатьох патріотичних заходах та акціях, спрямованих на підтримку української мови та культури. Скрипка неодноразово висловлювався про важливість збереження національної ідентичності, особливо у контексті сучасних викликів.
Другий ворог – це москалі, а перший ворог – це наша бичка, рагульство українське. Таке відчуття, що у людей на десяточку підскочило ай к'ю. В культурі, от саме в культурі, я мав би такі імперські амбіції. Ну, коли ця тероборона Барселони буде вертатися сюди, в Україну, ну, не хотілося би. Слава Богу, що Україна в такій критичній ситуації опинилася. А може, це було і, в принципі, неминуче. Це ми торкаємося дуже цікавої теми, до якої, напевно, ще українці не, не визріли, але у нас така інтелектуальна бесіда, я це озвучу.
Один із найгучніших скандалів, який пов'язаний із Олегом Скрипкою, стався, коли він відмовився виступати разом із російським політичним діячем Олександром Дугіним. Скрипка відкрито критикував Дугіна та його політичні погляди, які суперечили ідеям свободи та незалежності України. Цей інцидент трапився ще наприкінці дев'яностих років. Тоді Олег Скрипка мав концерт в одному із нічних клубів Москви. Після виступу воплі Відоплясова свою промову вирішив висловити і путініст Дугін. Він почав просто зі сцени таврувати українців та називати їх зрадниками. Олег Скрипка у гримерці чув усі висловлювання Дугіна та просто одягнув верхній одяг та рушив до виходу з клубу. Але і путініст на цьому не зупинився. Він почав нецензурно лаяти Скрипку. Музикант не став терпіти приниження, а просто вдарив з ноги у щелепу Дугіна.
Все одно оберти піднімаються, і я, ну, коротше, йому надавав підсрачників. Там в статті написано, що я йому там в щелепу зарядив. Ну, ну, я, в принципі, в мене спортивна форма нормальна, але не настільки, я кунг-фу не вивчав. А, ну, підсрачників, в принципі, можна надавати, я йому надавав.
А, от, копняків. А, копняків надавав, і, і що цікаво, що мене підтримала, ну, там, тусовочка, яка це все спостерігала. А, вони підійшли і, якби, і вибачилися переді мною. І при-, підійшло два охоронника, правда, вони були походжені з України, і вони на мороз за шкварки викинули цього Дугіна. Потім я дізнався, що це Дугін. А, я, я про нього знав, в принципі, про його теорії. А потім я познайомився з журналістом, власне, який от написав цю статтю, і він мені подарував книжку Дугіна. От, і а, дійсно, російський фашизм, як і все російське, вкрадено. І, а, ну, в принципі, от, а, це такий мікс, мікс між німецьким фашизмом, італійським фашизмом і а, теоріями Бжезинського.
Участь російських співаків у українських музичних шоу завжди викликала суперечки. Наприклад, під час зйомок епізодів «Голосу країни», коли тоді приймали участь і російські артисти. Відбувалося це ще у дві тисячі дванадцятому році. Скрипка висловлювався проти того, аби російські артисти виступали на українській сцені, і підкреслював важливість підтримки українських виконавців та культури, як в умовах війни та політичному протистоянні наразі.
Я хочу сказати до нашого телебачення, а що там робили російські артисти на нашому, на нашому телебаченні? От це ж вже йшла війна, чи це до війни ще? От що вони робили? І ви просто, Ростислав, ви не уявляєте, коли я був тренером, тренером, яка війна в мене була за україномовний контент, як мені пихали російські пісні.
Так.
От в мене, в мене а, приходять, ну, артисти, це мої підопічні, і треба їм вибирати, вибирати пісні. І там, ну, там іде кацапщина повна, повна. Я не хочу нікого звинувачувати, я хочу просто, якщо ми зараз говоримо про відповідальність, загальну відповідальність російського народу, я хотів би в цій ситуації, яка зараз, озвучити відповідальність українців також. А оці всі, а їх було дуже багато, сімдесят-вісімдесят відсотків, какая разниця? От какая разниця? Це тепер вся ця какая разниця, вони там і руку на серце і тому подібне. А де ви були? І я не хочу їх звинувачувати, просто, просто люди, ви згадайте, і, і, і ви просто, ви просто самі, самі, е, самі собі вибачтеся, і щоб ви несіть відповідальність цю, що відбувалося. Тому що за тридцять років ми мали ось стільки часу відірватися від цієї цицьки.
Вже у дві тисячі двадцять четвертому році рок-музикант продовжує працювати і випустив кліп «Епос Номад». Він присвятив пісню усім чоловікам-воїнам, які захищають Україну. Відео про воїна-мандрівника частково згенерував штучний інтелект для його кліпу.
Номад – це сучасний, сучасний козак.
Це сучасний військовий, військовий, який встав на захист України. Якраз про це мій кліп, там є боротьба, там є перемога. А у формі пісню я написав десь років п'ять тому, ще до повномасштабки, але там згадується війна, але це ліричний, такий ліричний епічний блюз.
Вернусь колись, долаючи межі.